Наскільки Коломия доступна для людей з вадами зору? Ми провели із незрячим подружжям усього дві години на вулицях нашого міста і можемо запевнити, що ви, ймовірно, навіть не замислювалися, що незручності та небезпека для них на кожному кроці. До слова, у Коломийській громаді щонайменше сто тринадцять людей, які мають вади зору. Тетяна та Андрій незрячі із дитинства і кажуть, що вже частково звикли та призвичаїлись до необлаштованих переходів, автобусних зупинок, мовчазних світлофорів та до відсутності звукових маячків на входах до важливих будівель. Однак вони дуже хвилюються за тих, хто повернеться із фронту з вадами зору. Подружжя каже, й гадки не мають, як їм соціалізуватися та навчитися жити в Коломиї. А тому показали нам на своєму прикладі, як важко пересуватися містом, коли за помічника лише тростина.
Слухаю добре машини. Якщо машина зупинилась, я впевнена, що вона зупинилась, я тоді йду. Зараз водій зупинився і пропускає мене, можу рухатись.
Тетяні Матіос тридцять три роки. Вона мешканка Лісної Слобідки. Щоденно їздить до Коломиї, бо працює тут. Жінка незряча, може відрізнити лише день від ночі.
На жаль, це вада вроджена. Якщо я орієнтуюсь по місту, то це все тільки тактильно.
У абсолютній темряві живе її чоловік, тридцятичотирирічний Андрій Сидорук.
В дитинстві у мене був рак очей, тому в рік і п'ять місяців мені видалили повністю очі, це у мене очні протези. Тому світла я зовсім не бачу. Я знаю тільки, що таке світло, і темно пам'ятаю зі снів, от і все.
Подружжя виховує дев'ятирічну донечку.
Допомагає мені, водить. І в магазин може завести, і куди потрібно. Дуже в мене розумна дівчинка.
Тетяна та Андрій – масажисти. Саме цією справою заробляють на життя.
Ми працюємо перш за все для того, щоб допомогти людям, а потім заробити.
Я закінчила медичний заклад в Чернівцях. При медичному коледжі створили групу для людей з вадами зору.
За першою освітою я практичний психолог-викладач, але за такою спеціальністю то роботи не знайдеш, ну принаймні без зору. Зараз я навчаюся в фаховому коледжі на медбрата-масажиста.
Стихійна торгівля, хаотично припарковані автомобілі, необлаштовані пішохідні переходи, беззвукові світлофори, відсутність звукових маячків на входах до важливих будівель та навіть ремонти доріг та тротуарів без огорожі. Усе це не лише незручності, але й небезпека для них, розповідає Тетяна Матіос.
Я йшла раз біля парку і там розрили дорогу. Ми один день йшли, було рівно, другий день йшли і впали. Трішки коліно розбила, але добре, що тільки тим обійшлося.
Стоп!
Що ти вдарився?
<laughs> Ні, зачепив.
Подружжя каже, у Коломиї дуже мало пішохідних переходів з тактильною плиткою та світлофорів зі звуковим сигналом.
Тактильна плитка, вона позначає незрячій людині, що ось тут є саме пішохідний перехід. За допомогою цих виступів на плитці ми відчуваємо, де ми зараз знаходимося.
Взагалі такі плитки встановлюють, щоб людина ногою відчула, де кінець тротуару і де починається дорога.
Одними з найважчих для переходу у Коломиї, каже подружжя, є дорога на бульварі Лесі Українки та поблизу площі Скорботи. Продовжують часто небайдужість та співчуття перехожих рятує їх від небезпечних ситуацій, розповідають Тетяна та Андрій.
Ми йдемо на зупинку, нам потрібно перейти дві дороги. Там взагалі орієнтирів як так немає, ще калюж багато. Сюди, сюди. Стій, куди пішов? Ну Дуже шумно і не зорієнтувались. Ні, тут центр. Спасибі вам велике.
Окрема історія – облаштування громадського транспорту та автобусних зупинок, кажуть Тетяна та Андрій. Знайти у Коломиї, де зупиняються маршрутки – справжній квест. Подружжя винайшло свій спосіб.
То ми відчуваємо, що тут такий простір, і це, ну, ми розуміємо, що тут є філармонія. Ну, тобто це по звуку все відчувається і по орієнтирах по тротуару.
Ще тут часто люди на зупинці стоять.
На жаль, вдосталь у Коломиї і недобросовісних водіїв, кажуть Тетяна та Андрій.
Перед нами закривають двері і їдуть, таке буває.
Найбільше загострює ситуацію байдужість влади, продовжує подружжя. Вони не можуть зрозуміти, чому у місті викладають кольоровою бруківкою пішохідні переходи, але ніяк не враховують потреби людей з вадами зору. А ще, наголошує Тетяна Матіос, не втямки, чому при облаштуванні площі перед Коломийським музеєм писанки не встановили жодних орієнтирів для таких, як вони.
Звертались, відповіли, що в проєкті не закладена тактильна плитка. Цікаво було б погуляти коло площі. Якщо б була тактильна плитка, то було б легше зорієнтуватись, де початок, де кінець цієї алейки.
Ще одна гостра проблема – відсутність звукових маячків на важливих установах міста, розповідають Тетяна та Андрій. Через це їм, незрячим, зайти до приміщення, наприклад, автостанції чи вокзалу, без допомоги сторонніх майже неможливо. А вони, нагадаємо, щоденно їздять з Лісної Слобідки до Коломиї і навпаки.
Звукові маячки – це такий пристрій, який встановлюють на вхідних дверях до різних установ. Може бути, чи це пенсійний фонд, чи це соцзахист, чи це вокзал, до аптек. Людина на звук іде маячка, який може стукати, він може там якісь звуки інші видавати. Це є орієнтиром для нас, ми можемо знайти двері. У нас такого, на жаль, немає.
Ми не можемо самостійно знайти приміщення з касами. На автостанції постійно когось мусимо просити.
Ми звернулися до представників вокзалів у місті. Нас запевнили, роботу зі встановлення звукових маячків вже розпочинають.
До двох місяців, може і скоріше. Буде закупівля, будемо встановити не тільки в Коломиї, а й Франківськ, Чернівці і гірські вокзали.
Звукові маячки будуть до кінця місяця, це сто процентів, а от за тактильну плитку не можу вам нічого зараз обіцяти. Постараюся якнайшвидше це зробити. Зробимо все для того, щоб їм стало комфортніше купляти квитки і добиратися.
В Україні брак тактильної плитки, каже очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Усі роботи, які велися в дві тисячі двадцять третьому році, передбачали встановлення тактильної плитки. Якщо її немає, каже керівник громади, то обіцяє – буде, але пізніше.
Жоден об'єкт, який робиться, він не робиться без встановлення тактильної плитки. Це є вимога законодавства зараз. Якщо воно не покладено ще, то це значить недороблений об'єкт, і він буде зроблений. Це саме стосується і площі Писанки. Вона ще просто недороблена. Чому? Появився попит на це, і виробники не встигають її виробляти. Тому, щоб не було ями в тому місці, ми закладаємо звичайною плиткою. Коли довозиться, звичайну плитку забирає, вставляє текстиль.
Правозахисниця Іванна Костракевич, яка спеціалізується на допомозі людям з інвалідністю, каже, найперше, якщо є проблема з доступністю під час пересування містом, звертайтесь до Коломийської міської ради. Там створений спецкомітет, який повинен допомагати у вирішенні таких питань.
Якщо це не допомагає, тоді варто звернутися до обласної адміністрації. Є орган, який слідкує, щоб виконувалися різні нормативи, різні державні стандарти.
Якщо і це не допоможе, а такі випадки, на жаль, бувають, розповідає членкиня комітету із захисту осіб з інвалідністю Національної асоціації адвокатів України, тоді необхідно йти до суду. Правозахисниця продовжує, готова допомагати людям з інвалідністю, тому якщо ваші права порушують, звертайтесь.
Спочатку ми звернемося до Коломийської міської ради з проханням, щоб вони зробили то чи інше. Якщо вони будуть давати якісь відмовки, як вони це часто <laughs> дуже люблять робити, то тоді ми будемо звертатися до суду. Суд виносить рішення, і вже виконавча служба заставляє Коломийську міську раду зробити то чи інше. Державні будівельні стандарти, їх мають виконувати всі. Особи з інвалідністю дуже часто бояться звертатися по захисту своїх прав.
А тим часом незряче подружжя вірить у людяність та що керівництво виконає свої обіцянки. Однак, кажуть, не все так погано. Зміни у суспільстві є. Рік за роком вони помічають, що їм значно частіше почали допомагати, а не лякатися і вдавати, що їх не помічають.
Мені здається, що з кожним роком людей все-таки, які хочуть допомогти, робиться набагато більше. Люди різних вікових груп, от нам якось допомагала переходити дорогу дев'ятикласниця. В таких установах, як там Нова пошта, аптеки, працівники завжди допомагають. В магазинах також допомагають.
Хотілося б, щоб суспільство таких людей сприймало і не ігнорувало, тому що зараз така ситуація в Україні, що таких людей з різними проблемами з зором і з іншим після війни, особливо хлопці, вони будуть травмовані. Хотілося, щоб наше суспільство більш на нас звертало увагу, надавало таким людям працевлаштування, щоб люди могли себе реалізувати як особистості, інтегруватись в суспільство і по місту, щоб була доступність, щоб людина могла сісти, поїхати, подорожі якісь, і щоб вона не була залежна так від інших.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.